Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас на Сумському каналі. І сьогодні ми продовжуємо тему, яка викликає багато зацікавленості, звернень. Ви просите пояснити в деталях. Ми сьогодні будемо говорити про націю. Ми вже давали визначення нації у наших розмовах з аспірантом-філософом Сумського державного університету Артемом Бондарєвим. Але я впевнений в тому, що дана проблематика потребує і більш поглибленого а, погляду. Тому ми запросили нашого гостя, якого завжди раді тут бачити в студії Сумського каналу. Сьогодні ми будемо говорити з кандидатом історичних наук, доцентом В'ячеславом Олексійовичем Артюхом. Пане В'ячеславе, доброго дня. Шановне товариство, ми сьогодні з В'ячеславом будемо говорити конкретно про політичну націю. Що це таке? Ну, і перше моє питання до В'ячеслава. Що таке політична нація?
Ну, політична нація – це, це спільнота людей насамперед. А от далі починаються при визначенні її сутності риси деякі розбіжності серед різних вчених і серед носіїв національної свідомості. Мова йде про те, що політична нація – це один з варіантів нації. Інший варіант – це так звана культурно-етнічна нація або етнічна культурна нація. І така ще модель нації є. От, власне, коли ми говоримо про політичну націю, то ну, вже саме словосполучення за себе говорить, що до політики якась має вона відношення, це спільнота людей. І тут потрібно сказати, що ну, уявлення про політичну націю почало мабуть формуватися ну, досить пізно, десь в вісімнадцятому столітті, і почала вона, ця ідея реалізовуватися в часи французької буржуазної революції, Великої французької буржуазної революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий — тисяча сімсот дев'яносто четвертий роки. І мова йде про те, що це нація людей, які є громадянами насамперед. І вся, вся громада, вся нація, ясно, є суверенною. Звідсіля, звідсіля величезну роль при розумінні нації відіграє феномен Конституції. Конституції, яка, власне, де права, обов'язки громадян перед державою, перед державою, перед громадянами і так далі. Як би там не було, але політичне розуміння нації, воно якось не те, що дотичне, але, власне, багато в чому співпадає із демократичним політичним устроєм. Демос.
Таке, таке тоді не розумію. І, і до французької ж революції був інститут громадянства, і Конституція як суспільний договір у розумінні Томаса Гоббса.
Ну, так, але, але, але ну, ці спільноти, які тоді були, справді, ну, ми можемо там, ну, Конституції взагалі-то не було у такому сучасному розумінні цього слова. Конституція у сучасному розумінні цього слова — це таке вісімнадцяте століття. Перша конституція вважається американська конституція тисяча сімсот вісімдесят першого року. Далі друга була це польська конституція, і третя, там через два місяці прийнята була в дев'яносто першому році, влітку Конституція французька. Так от, коли ми говоримо про політичну, політичне розуміння нації, насправді от, громадяни, які правлять самі собою, і, власне, і що їх в'яже в спільноту, от, цих громадян. Ну, в'язати у спільноту може багато чого, там, кровні зв'язки, припустимо, там, родичі всі, да, там, там, любов може в'язати, якісь почуття можуть в'язати людину до людини. А от у даному випадку це в'яже якраз от Конституція. Конституція, власне, і визнання цієї Конституції за свою, і, власне, це таке формальне якесь все-таки. І оці зв'язки, зв'язки, вони такі досить таки при політичному розумінні нації, між людьми зв'язки, вони дещо слабші, ніж при отому етнічному розумінні нації. Ну, я вірю, що Конституція, моя Конституція, я знаю, я її готовий захищати, у мене є обов'язки перед державою, у держави переді мною обов'язки є. Це одне. І коли ми говоримо про, про те друге етнічне розуміння нації, воно формуватися почало теж, мабуть, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, але носії, скажімо так, етнічного розуміння нації, вони вважають, що нація заглиблена в далеке минуле. Це не те, що от зараз виникло, і ми там громадяни і так далі. І базується таке розуміння нації на єдності культури, мови, навіть національного характеру. От, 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 оця спільність і робить людей, і носії ці, цих спільних рис, да? І робить людей якоюсь єдністю, єдністю, розумієте? Таке розуміння нації, воно походить багато в чому від того, що є безпосереднє кровне родичання, але от така нація вважається такою великою макросім'єю. Да? От, зрозуміло, що така, така єдність більш така символічна все-таки, але вона досить сильна. Символічна чому? Тому що, власне, ну, ясно, що люди не, не знають, коли нації, представники такої етнічної нації кілька мільйонів, одна справа знати, хто твоя родина, хто твої родичі, да, хто твій рід, і єднатися якось з ними, там, родичатися, да, а інша справа, от, але все-таки навіть символічна таке, от, така єдність, вона є, є сильнішою за, за, за політичну єдність. От при такому розумінні нації, при етнічному розумінні нації, звичайно, на перше місце виходять якісь інші фактори. Хоча тут теж вважається, що велику роль відіграє держава, але ну, от, таке розуміння нації все-таки, мабуть, знаєте, походить в великій мірі від руху романтиків, романтизм. І коли ми говоримо про це, то ми вважаємо, що, що є якийсь національний дух. От оцей, оцей дух проявляє себе у різних формах, у мові, у праві. Це от Гегеля беремо, да, от там. І найвищим проявом такого національного духу є, є, є держава. Да, от, нація знаходить себе, оця група людей, в найвищому прояві в державі. Це от вищий прояв цього, цього, цього духу. Ну, от у німців це там фолькгайст, да, от, дух народу, дух народу, да, от такий. От, таке розуміння нації, власне, воно багато в чому протистоїть політичному розумінню нації. І етнічне розуміння, треба сказати, що от якраз коли в Європі почався цей період модерного націєтворення в Європі, то у більшості варіантів йшло за етнічним моментом, особливо серед слов'янських народів, там Ірландія, слов'янські народи і так далі. Це, це, там вибудовується от, ця етнічно-культурна модель нації. І от якщо ми говоримо тепер про Україну, вже переходимо, да, то ясно, ми хочемо то чи не хочемо, але після совєтського націєбудівництва, ми ж не повинні забувати, що після утворення Совєтського Союзу українці були нацією. І росіяни були нацією, і білоруси були нацією, всі п'ятнадцять республік <laughs> були націями. Да? От, от, оці, от, оце совєтське націєбудівництво от зараз на цьому етапі переходить у політичне націєбудівництво. От, що таке політична нація зараз? Для нас це дуже важливо. І ось тут, ось тут якраз, хочемо то чи не хочемо, але це політичне націєбудівництво вступає в конфлікт із етнічним націєбудівництвом.
А я не розумію, а чому? От політична нація, як от ти сказав, дві, два атрибути – Конституція, інститут громадянства. І етнічне розуміння. Ми з Артемом говорили, ми розкрили це з місця дефініції Ренана, там плебісцит, говорили про Бачинського, про Міхновського, тобто ми ці всі аспекти е, торкнулися.
Постійно.
А, а в чому протиріччя? Я не розумію між етнічним е, розумінням і політичним.
Ну, от, що, що таке зараз політична українська нація? Вона, перше, є. Це перше є. Далі вона продовжує будуватися.
Бо є держава, є конституція, так?
Є конституція, є громадяни. І, власне, далі що? Вона продовжує будуватися, скажімо так. Є і продовжує будуватися, розвиватися. Да? Коли ми говоримо про специфіку сучасної політичної нації, це, власне, що таке ця нація? От, ця єдність, це, це ті, хто мають громадянство, це громадяни України, які живуть на певній території. Все. Яка їхня етнічна належність, нікого не цікавить, розумієте? Яка мова там і все інше, яка там культура в них, чи ще щось інше, да? От, от, чи яке розуміння минулого, історії мається на увазі. От, власне, ми, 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 власне, громадяни України. Отже, ми українська політична нація. А от далі починається, я, я про що говорю, а далі починається, припустимо, те мовне питання, яке зараз. Тому що носії української нації говорять, так а що ви українською мовою не, не говорите? Так, далі що? От ті, хто є сучасними носіями політичної української нації, свідомості, да, от, політичної української нації, хочемо то чи не хочемо, але вони ж теж часто від етнічності відштовхуються. Своєї російської, припустимо, чи там, я знаю, там єврейської, чи там грецької, чи болгарської, ну хто там жив, які там народи жили і живуть на території України. Про що йде мова? Мова йде про те, що ці люди часто не називають себе українцями. От, хто таке Америка? Що таке американська нація? Американська нація – це будь-які там народи, да? Включаючи навіть місцевих аборигенів, да? Які, чому не американці? Тому що вони ходять під, під Конституцію, вони громадяни Америки, там політична нація. У нашому випадку, оте етнічне розуміння нації наскільки в'їлося, от, що українцями, оці носії українські себе не називають, бо українці, українство не розуміють етнічно. Назвати себе українцями, це значить до етносу українського.
Ну, я зрозумів.
українського. І от, власне, оці конфліктні моменти, які ми зараз спостерігаємо, зрозуміло, що для носіїв от іде війна зараз.
Маса носіїв російської етнічності і в той час української політичної нації, свідомості української, вони воюють. Вони за свою батьківщину воюють, за Україну. Да? От там, вони показують, що вони єдність, вони для них, що батьківщина, що значить, да, там, треба захищати, ну і все інше, що, що, що треба, власне. Але при цьому, але при цьому вони, вони хочуть зберегти себе як, як, як росіян. При цьому свою мову російську вони не вважають національною часто. Це просто мова спілкування. Ну, так зручніше, це наша рідна мова, а як ти її назвеш там, вона не є національною мовою, хоча ясно, це національна мова. Розумієте? І от, і от далі оці всі конфліктні моменти, вони зараз стосуються в основному між носіями, скажімо так, оті етнічні нації і просто політичні, які не є етнічними українцями. Двох моментів.
Ну, я зрозумів.
Це мова і історія.
Я зрозумів. Ось таке питання. Я пам'ятаю дев'яносто шостий рік, оце коли при Кучмі була прийнята Конституція, я тоді працював в обласній адміністрації, я був свідком цих подій, як це було. Там треба було, щоб колективи обговорював проект Конституції, потім то вночі за неї голосували. Я пам'ятаю часи, і я, ну, напевне, сумом можу сказати, що людям було, ну, все рівно. Тобто якогось там зацікавленості в цьому документі у людей не було. Як правило, ми там, ну, домальовували результати, що дійсно люди обговорювали. Як ти вважаєш, якщо Конституцію вважати важливим атрибутом політичної нації, от у питанні конституційного процесу, щось зараз зміниться чи вже міняється?
Ну, якісь там, я знаю, що дрібні зміни в Конституцію вносяться, але
Ні, про, про відношення до цього документу, бо до нього зневажливе відношення. Ну, люди, напевно, мають...
ну, ну, Конституція є в нас. У нас кращих там в Європі, там і в світі.
Вона є, але вона не діє, тому, ну...
Да, і Конституція прямої дії, яка, власне, от яку можна витерти ногу, я, я це розумію все, розумієте?
Да-да-да-да.
А, ну, але закон основний повинен бути. Ну, чи буде, ну, тут, знаєте, на майбутнє загадати важко. Щось якісь зміни будуть, звичайно, але як там, я <laughs> не готовий говорити, хоча б тому, що не пророк, я не можу злітати туди у майбутнє, подивитися, що там зміни чи не будуть зміни. Але, звичайно, якісь потрібні зміни. Конституція, вона постійно доповнюється, хоча там в Америці говорять, що Конституція щось незмінне, там, там біль про права, там і так далі, але все одно ж там щось на якомусь рівні, рівні змінюється. Тому нема незмінних конституцій, розумієте? Вони раз хочемо доповнюються, тому час вимагає змін.
Я про відношення, про ставлення до цього документу, не про зміни, а про ставлення громадян.
Ну, ну, ставлення яке? Ставлення різне буває.
Ну, ми, ну, ми станемо, ми рухаємося по напряму суспільства, де Конституція діє, де її знають, а її знають бути, якщо її використовують.
Ну, хто знає, хтось не знає. Якщо так якусь центральну лінію говорити, то, мабуть, більшість не знає, як, мені, мені здається, і більшості країн світу там, чи і так далі.
Да.
Це ж не треба думати, що всі такі підковані, да? А от коли ми говоримо про ці ось моменти, справді, коли, то, то треба усвідомити, що Конституція, вона ж теж писалася, скажімо так, із опорою на попередній досвід, де під націю, припустимо, розуміють щось таке пов'язане з націоналізмом. Тому якщо ви подивитесь цю Конституцію, так там совєтський варіант іде називання цієї спільноти народ.
Народ.
От там, здається, нація двічі, два-чотири рази всього на згадується в Конституції, слово нація.
І стаття ж п'ята, це славнозвісна, що джерелом влади є народ, який...
Ну і так далі, не нація, розумієте? А я до чого?
Так, да, да, да.
От ці, ці моменти, ці моменти, вони теж чітко пов'язані із попереднім досвідом, як я вже сказав. От є багатонаціональний народ, розумієте? Тут все, все, все перевернуто, скажімо так. Якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, то часто от, ось при цьому етнічному розумінні нації, нація і народ – це, ну, слова синоніми, скажімо так, там не, не, не великої різниці не було. А от коли ми говоримо про таке поняття, як багатонаціональний народ, припустимо, в Совєтському Союзі, да, е, то ми говоримо про те, що народ – це основніша категорія, але складається з багатьох національностей. Не нація, а національностей тоді було. Розумієте? Зараз ми говоримо по-іншому. Там нація і політична нація складається з багатьох народів, скажімо так. Да, от такі речі. Ну, ну, насправді не з багатьох народів, якщо про Україну говорити, то ми чітко повинні говорити, що є якась величезна руська язична общість, да, от там, куди можуть ходити і болгари, і греки і так далі, але вони от рідною мовою для них раптом чомусь є реальною мовою є російська мова. Ось такі речі. Тому у нас, у нас ось так, от розумієте, у нас, у нас <laughs> з точки зору Конституції, да, от,
От є одне питання до тебе, я хочу його так сформулювати і коректно, якби. От дев'ятнадцяте століття, розуміння про політичну націю. Ну, є, є об'єкт, певний феномен, да, і є уява про об'єкт. А що до цього українці не існували у форматі політичної нації?
політичний ні. От є...
А, чо, ну от, а як тоді трактувати там от період? Ну ладно, трипільську культуру брати не будемо, зрозуміло, я погоджуюся, ні, ну от, ну нехай Київська Русь, потім Литовське князівство, Річ Посполита, Казаччина, що українці не відчували себе от в режимі щоденного плебісциту?
Ну як трактувати? Як трактувати? Як трактувати? Трактувати в феодальних категоріях, як воно тоді було, розумієте? Тоді насамперед, що таке феодальні категорії ці? Це сюзеренітет, васалітет, принцип, так же?
Ні, ну а українці, мені, вони ж відчули.
А які українці тоді? Якщо ми говоримо про як було тоді насправді, так, вибачте, українці, такого слова навіть українці не було. Це були русини, це були православні, це були руські люди. І якщо пам'ятаєте сімнадцяте століття, то київські книжники, знаєте, для, навіть по відношенню до Київщини, от з київської землі, коли, да, от, знайшли таке гарне слово «Росія». А потім Прокопович це слово «Росія», якщо пам'ятаю, передав Петру Першому, і Російська імперія виникає в сімсот двадцять першому році. Все російське. Все, імперія всіх Росій. Малої, великої Росії, розумієте? І, ну, ні, от про Білорусі, то розумієте, ну, саме слово Білорусія, тоді воно такої чіткої територіальної визначеності не мало.
Білорусі, да?
Справді, у багатьох документах Білорусія доходила до Москви. Часто Білорусія називала підмосковні землі, розумієте?
Ну добре, з іншого боку, з іншого боку зайду.
Це все, да.
От феномен Богдана Хмельницького. От е, особистий конфлікт з цим Данілом Чаплинським, от, в принципі, людина вже літня, у неї все є, і тут е, підіймається повстання, Повстання, ну, явно ж він виходив за межі своїх суб'єктивних якихось там. Це, це, хіба це не вияв був національного тоді? Ну,
Ну, це був вияв національного, як часто релігійного, православного. А вони уніати, вони ж католики, розумієте, які вони неправильні, ті, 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 ті поляки, і частина українців.
православного.
От розумієте, все це було. Вияв якоїсь руськості, ну я не знаю. От розумієте, мені колись сподобався такий, я, я не спеціаліст, тут треба, щоб говорив таки спеціаліст, розумієте? Я розумію, що серед тих спеціалістів, от, відносно повстання Богдана Хмельницького, національної визвольної боротьби під Хмельницького зразу вживається слово революція. Це справді українська революція була, але це перенесення пізніших на раніші от, реалії, розумієте? Ясно, що сам Богдан Хмельницький свою діяльність революційною не називав, і його наближені. Коли ми говоримо про оці моменти, зрозуміло, що знову ж треба все це, як тоді було, мені здається, характеризувати у феодальних категоріях. Розумієте? Він, він шукав, да, він, він про якусь абсолютну самостійність мова не йшла.
Васал, сюзерен, да?
Він свій, цей васал шукав собі сюзерена нового, розумієте? То турецький хан, там, ну, польський сюзерен був там король, да, там, а тепер от московський цар-батюшка Олексій Михайлович, це сюзерен. От так він мислив все це діло, розумієте? І ми, і мислив, ясно, він ці справи, при, при, беремо ту саму Переяславську раду, там восьме січня шістсот п'ятдесят четвертого року, да? Він же мислив все це знову ж в феодальних категоріях, але в європейських феодальних категоріях. Тому, коли ми говоримо про цю європейськість Переяславської ради, вона в чому полягала? Ми йдемо, ми васали, ми визнаємо, але це договір. Ми підписуємо договір з вами, і оцей договір це, це основа нашої спів, співдіяльності. Але ж цар то зовсім по-іншому мислить. І по-іншому мислить той самий боярин Бутурлін, який приїхав на, на цю Переяславську раду. Він мислить як, як підданство, таке, знаєте, східного типу. І, і так далі. Тобто, ну, якісь різні речі були. Але ще знову, що коли ми говоримо про націю, то нація – це модерне, це сучасне утворення. Хоча самі носії етнічної моделі нації, вони вважають, що там починається там із, із трипільської культури, розумієте, і так далі. А вони так вважають, тому що от, при, при етнічному розумінні нація, е, я ще наголошую, що таке нація? Це продовження історії народу, під, під, піднесення до вищих форм його існування, саме державне, самостійне державницьке існування, розумієте? Да. А це той самий народ, тільки на, на, на рівні самостійної там державності, припустимо. От, оце нація так.
Ну, в зв'язку з цим ми можемо стверджувати дійсно значення української державності і ті загрози, які смертельні зараз, от, перед, якщо дійсно державність вважати як вищу форму реалізації національного.
Ну, ну так, так от при політичному розумінні нації, то, то, то це не вважається, розумієте? Державність не вважається якоюсь вищою формою, це при етнічному вважається. А, а, а при, при політичному, ясно, права свободи людини і слабенькі зв'язки між нами формальні через закон, припустимо, да, найвищим, яким є Конституція, і, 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 все, і це достатньо, щоб бути нацією або носієм національної самосвідомості. Ось такі речі.
А, я, я розумію, що ти цього не любиш, не любиш там говорити про якісь прогностичні оцінки. Там. Ну, я тоді там поставлю питання так.
Ну, що б ти очікував? Які би події зараз у зв'язку з політичною нацією українською тебе би, ну, ти би зрадів від них? Яким би процесом?
Які, ну, не знаю, ну, розумієте, дуже, я не знаю, на що відповісти. Ну, про які процеси? Ну, ну, нація повинна розвиватися, закінчиться війна, там, нація повинна розвиватися, там, ну, і так далі.
Ну, я би зрадів,
А якісь такі от моменти фантазувати, звичайно, багато чого можна, але суб'єктивних моментів. Ну, я не знаю навіть. За, за,
ну, я би, я би зрадів, наприклад, статусу Конституції, щоб її знали, поважали, діяли по Конституції.
ну, ну, правильно, повинні жити, повинні поважати. Для цього повинна змінити для цього повністю свідомість людей, розумієте?
Це ж в контексті політичної нації. Да, от зміни в свідомості, ну так би я.
Ну, так от, а, а, а це дуже довгий процес, скажімо так. А, а якщо не зміниться, і так далі. Тобто всі загадування на майбутнє, звичайно, якісь мрії в нас є. Там, да, ми можемо якийсь ідеал там вибудувати красивий, сказати, отак ми повинні. І до цього ідеалу йти, знаєте, така своєрідна така, як, як у Канта, регулятивна ідея, от якийсь образ, такий ідеал, да, а, а потім він виконує регулятивну функцію в точці тепер, але це образ завжди попереду нас, як ідеал, да, от, ми співвідносимо з ним свою діяльність в точці тепер.
Ну да.
Звичайно, що, щось таке вибудувати можна, але мені здається, що, ну, не знаю, буде те, що буде, скажімо так, да, от, із, із української нації.
Як ти кажеш, не буде щось третє.
Будемо сподіватися, що вона буде.
Да?
Ну, звичайно, буде щось третє, і, власне, ну, я ж наголошую, що оці всі передбачення, всі ці передбачення, ні, я розумію, що вони важливу роль грають от, як регулятивні ідеї у житті нації. Вони справді рухають там кудись націю чи, чи людей, представників цієї нації, але найчастіше вони дуже суб'єктивні, скажімо так, і ну, це, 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 це не точно все. От будь-яка така регулятивна ідея, вона що? Вона з точки зору тепер виходить, з точки зору теперішніх реалій. А в майбутньому зовсім інші реалії будуть і зовсім інші причини цих реалій, а ми їх не знаємо, розумієте? Тому майже завжди помиляємося. Буде щось третє.
Ну добре, тоді а, останнє питання, що ми ще не сказали у зв'язку з політичною нацією і українською політичною нацією?
Ну, в зв'язку з політичною нацією багато чого ще можна говорити, звичайно. Ну, от, е, українська політична нація і європейський контекст, припустимо, да? От, от є Європа, який Європейський Союз, от ми туди там йдемо в Європу, да, нібито. От, що таке ця Європа? Це що, от, що таке європейська ідентичність взагалі-то? І, і чи там є нації? І якщо ми туди підемо, припустимо, що, що з нами буде?
Угу.
Ви розумієте, сама ж Європа теж неоднорідна. І ми чітко бачимо, що є якісь носії європейської ідентичності, які взагалі націю як таку заперечують. Ми повинні бути, з точки зору ліберальних цінностей, атомізованими індивідами, і якщо якась самосвідомість повинна бути, то це самосвідомість загальнолюдська або там європейська. От національне це щось часткове, да, от його не треба там цього, цього нічого. Це одна модель, і вона так активно просувається ліберальними ідеологами, там бюрократією брюссельською яка.
Угу.
Є інша модель Європи, і, і, яка належить, якщо пам'ятаєте, був такий президент гарний де Голль, да, французький, це так звана Європа батьківщини.
Оце, це об'єднання націй. Там нація не знищиться, і навпаки, це об'єднання націй, воно є силою Європи. Тоді, а от не, не, не обезнаціоналення, не одинокі люди, кочівники, там, да, номади там бродять ці Європи, як не мають якоїсь свідомості, прив'язки до, чітко до, до місця і якихось там обов'язків перед цим місцем чи перед батьківщиною. Да? А власне, от, Європа батьківщина – це інша модель нації. Ми чітко бачимо, що якось ця друга модель нації, вона теж в діяльності членів цього союзу проявляється, там, припустимо, Польща, там, Угорщина, ну, ну, і так далі. Тому Європа теж різна. От, якою буде українська нація в зв'язку з Європою, ну, це теж, мабуть, цікаво подивитися буде колись, да? <laughs> Чи вже зараз.
Ні, ну, ми завжди раді бачити, бо а після розмов з тобою ми відчуваємо фідбек дійсно. От. І це, до речі, приємно, що люди от цікавляться саме такою специфічною тематикою, <laughs> яка, ну, скажімо так, для того, щоб знайти тут свого глядача, треба дещо зробити. Дякуємо за розмову, шановні глядачі. Це було продовження розмови про націю. Ми говорили з В'ячеславом Артюхом, кандидат історичних наук, доцент. Ми сьогодні у зв'язку з цим говорили про політичну націю і про українську політичну націю. Як бачите, розмова буде продовжуватися, бо далеко не всі аспекти вдалося розкрити. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. До побачення.